Мамо,я повернувся. Я живий. Ти не дивуйся, що пес не голодний. Я просто втомлений, а не сумний. Дійшов до перемоги. Круті сходи. Ти не питай, чому очі вже не ті. І посмішка не сходить на обличчя. Запеклі пережив бої. Там залишились мої ліпші друзі. Я повернувся, вони залишились там. Герої побратими, друзі кращі. Земля хай буде пухом козакам. Вони були як леви, ці відважні.